Не очень публичное мнение.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як ваші справи, Ольга Іванівна?
У мене справи дуже гарно.
Психологічно, наскільки в нас сьогодні Вінниця спокійна?
Ну, Вінниця мирне місто, і це радує. Тому її не так все касається, як інших міст нашого українського.
Штормить, не штормить.
Да, штормить — це хороший такий ну, образ. Тому що я дуже часто, коли до мене приходять клієнти, да, і кажуть, все пропало, все пропало. Я кажу, не важно, какой шторм на море, важно, насколько корабль устойчив. Це про адаптацію.
Що сьогодні турбує вінничан психологічно? Наскільки вони нас врівноважені і чи все ж таки в осіннє обострення воно дає про себе знати?
Ну, я б сказала так, що ви знаєте, що мене здивувало, ось дивує вже другий рік. Мене дивує те, що, не дивлячись на те, що у нас була революція і війна, і зараз, да, антитерористична операція, але не міняються проблеми. От саме більше звертаються людей по міжособистісні проблеми, проблеми в контактах, в сім'ї між батьками і дітьми, в сім'ї між чоловіком і жінкою, в парі між дівчиною і хлопцем.
Угу. То проблема через війну?
Ні, не про я до того, що не через війну.
Угу.
Просто нібито що до війни і після війни найбільший сегмент тих, хто звертається, це ті люди, які просто міжособистісні контакти. От така основна тема. Але війна, це вона просто накрила нас всіх, і вона йде як домінанта. Взагалі просто вона не може не відображатися на будь-яких стосунках. Тому що вона, от колись бабушки з дідушками казали, давайте вип'ємо за те, щоб не було війни першим тостом. І ми думали, ну, якось так це для нас було дивно, тому що ми не знали, що це таке. А тепер просто війна, вона йде як домінанта, і нібито, знаєте, як машина може будь-якого кольору бути, якщо вона чорна. Тобто під нею, тобто всі проблеми на фоні того, що війна, вони нібито мають трошки іншу концентрацію.
Угу. Теж перший тост за мир тепер.
Да, перший тост зараз за мир, він дуже актуальний. Ось, і тому виходить, що вона не може бути такого, щоб ти жив, всі ми живемо зараз в війні, і тому це стосується кожного. І ми всі однаково в такому нібито стресі великому. Але я б сказала, що Знаєте, є таке поняття вікна от в медицині, коли вірус потрапляє в тебе, але його виявити зразу неможливо. Ну, тобто є такий якась частина часу, коли ти ще нібито і не захворів, і ще тяжко виявити цей вірус, а тільки пізніше в тебе ти можеш і вірус є, і ти захворів, так і з психологією, що зараз всі, що все, що буде пізніше, воно набагато мати буде більше і більше всяких последствій.
Ну, але втомилися трошки вже від цієї війни, ми вже якийсь імунітет є?
Да. Всі, да, можна сказати, що люди адаптуються, тому що я ж так, як ми почали з вами, да, наскільки корабль устойчив, то включаються механізми, що організм людини створений так, щоб адаптуватися до будь-яких умов, якщо це здоровий організм.
Угу.
Що таке психологічне здоров'я? Психологічне здоров'я – це хороша адаптація до будь-яких умов. Чи то війна, чи то революція, чи то якісь сімейні проблеми, чи що б то не було з тобою не сталося, головне, щоб ти адаптувався до будь-якої тяжкої ситуації, щоб ти міг відновити свою психіку. Ну, там є етапи цілі, якщо це там проблема горя, то вона там декілька має етапів, що спочатку ти в шоковому стані і так далі, ну, багато різних є моментів, але відновлюється все рівно психіка.
Угу.
Якщо вона не відновлюється, це залежить від конкретної людини, від її особистості, це залежить від її адаптаційних механізмів. Якщо стрес в мікродозах, він потрібен, нібито, тому що він приводить до розвитку.
Угу.
А, допустим, коли він такий довгий і людина не відновлюється, то їй потрібен вже не психолог, а психіатр.
Майдан.
Ось.
Що зробив з нами Майдан?
Що зробив з нами Майдан?
Психологічно.
О, Майдан – це велика перезагрузка, Майдан – це зміна системи цінностей. Це, розумієте, дивіться, Майдан став можливий, я так думаю, як от з моєї точки зору, да? Тому що виросло вже нове покоління, покоління людей, які виросли в Україні. Вони не мають, як там старші люди, які одною ногою були в СССР.
Угу.
Це вже виросли люди, які не знають, що таке СССР. Це для них історія. Вони про СССР читають в книжках. А ми в СССР колись жили. І в цьому різниця була між нами, між цими молодими і є така різниця. Між нами і цими, хто виріс уже в Україні. Вони не знають, вони вже українці. І тому, коли оця стара система цінностей була, да, ще нібито такий атавізм з рудиментами залишився, ось, і Майдан – це нібито перезагрузка вже на українське все-таки, і вона зроблена молодими людьми, тими, хто в Україні родився.
Угу.
Тому що попередній Майдан, він ще був, ще не виросло то покоління молодих людей.
Репетиція, це була репетиція така.
Вони були, знаєте, він був зроблений ще наполовину Совдеповськими людьми. А тепер чому вийшли саме молоді? Тому що це були нові люди, це люди, які виросли вже зовсім в іншій країні. А старі жінки, чоловіки і бабусі, і дідусі, вони весь час же ностальгують. Да? Ну, це ностальгія за молодістю. То есть мы были счастливы, потому что мы были молоды. А мы были счастливы, мы были молоды, когда был Советский Союз. І тому нам здається, що ми можемо вернути то щастя, яке було. Але вони, коли ти пам'ятаєш про ковбасу, про 2,20, ти забуваєш, що були гулаги. І що було ще в комплексі.
Ну, а чи не стає це тепер конфліктом між отці і діти додатковим?
Ну, нічого страшного. Тому що не може, розумієте, будь-який розвиток. От приходить сімейна пара і каже, у нас так все погано, ми сваримося, у нас просто завал, ми, мабуть, що розведемося, якщо ви нам не допоможете. Я кажу, заспокійтеся, це нормально. Конфлікти в сім'ї – це нормально. Тому що через конфлікти, через якісь вияснення, що тобі потрібно, що мені, через конфлікти відбувається розвиток, через кризу в сім'ї, так як через кризу в країні відбувається відновлення. Відбувається, ти не можеш вийти на інший щабель розвитку без кризи. В цьому парадокс.
Угу.
Що ти не можеш, ми не могли б розвиватися, якби в нас не було... Ну, криза може бути тільки пов'язана з тим, з розвитком. І в сім'ї, якщо люди конфліктують, якщо от сім'я в кризі, це значить, що вона, якщо переживе повноцінно, правильно цю кризу, коли кожен зробить якийсь висновок і буде мати досвід, щоб на граблі не наступати знов ті ж самі, тоді ця сім'я, можна сказати, трошки обновилася і стала на вищому розвитку.
Угу. Угу.
І це нормально. Тому через кризу...
А розчарування, які в нас чекають? І вже є в людей розчарування. Розчарування тому, що розвитку цього як такого всі чекали, не відбулося.
Ну, розумієте, я більш оптимістично настроєна, тому що я відношуся до того, що ми хочемо, щоб все було дуже швидко. А не може бути так, щоб ти щось ламав і воно не, знаєте, сила дії проти дії. Це закон.
Угу.
Не може бути такого, щоб от ніхто не включався, щоб ті старі сили нібито не хотіли реваншу, щоб вони не хотіли жити по-старому. Нові вливаються, а старі хочуть бути так, як було раніше. І в цьому, але все рівно молоді сили, вони переможуть.
Система.
І система, і нове воно переможе. Просто нам випало жити в період ломки.
І ця ломка, вона дуже складна фізично, психологічно. Ми живемо нібито як під час хірургічної операції. От зараз іде просто хірургічна операція. Її треба там чиститься, миється, робиться ця хірургія. А потім буде процес відновлення і реабілітації, а потім буде щастя нам.
Ну, если больной хочет жить, медицина бессильна, да?
Знаєте? Да, просто ми говоримо за те, що і саме ми всі живемо зараз в період цієї операції. Ще немає реабілітації. І це все дуже складно. І всі хочуть, знаєте, після революції завжди контрреволюція йде. І всі хочуть назад вернути те, що було колись, тому що це було привично.
Було спокійніше.
Тому що було спокійніше. Знаєте, в психології є такий приклад, дуже часто його приводять, що ось для того, щоб ти щось поміняв, треба вийти з зони комфорту. Треба просто вийти.
Угу.
Знаєте, ти от сидиш, нібито схоже таке, що ти сидиш, ти, ну, будемо так казати, в ямі такій з какашками, да? І нібито все погано, бо какашки, але тобі тепло там. І тако очі бачать, хочеться вийти, але ти думаєш, а може буде гірше ще, а тут нібито привично, хоч це і скрізь все погано, да? Але так привично і тепло.
Угу.
Але для того, щоб щось було друге, треба зробити цей шлях, вийти з цього зони комфорту, і щоб тобі було просто, щоб в якийсь момент тобі буде некомфортно, ти будеш адаптуватись до нових умов.
Дискомфорт буде сприяти якомусь.
Але ти вибираєш майбутнє. Якщо ти хочеш вибрати майбутнє, ти повинен вийти з зони комфорту і пережити якийсь дискомфорт.
Угу. Я зрозуміла. Ви колись працювали не так давно ще в системі МВД.
Так. Да, працювала психологом в центрі психіатричної допомоги.
І розкажіть, які у нас міліціонери були і які є. Психологічна врівноваженість наша.
Знаєте, мій Майдан почався раніше, ще коли в 2012 році, коли я пішла з міліції, я, буду так казати, що ти хотів щось поміняти, да, але ти систему поміняти неможливо, якщо ти...
Це була зона комфорту.
Це була зона не дуже комфортна, ось, але я хочу сказати, що я б, знаєте, не казала всі, не казала б, таке слово, от всі, знаєте, от всі міліціонери такі, там, всі менти такі, там всі, от коли ми говоримо всі ніхто або ніхто, да, то це неправильно, тому що завжди є хтось не такий, як всі, і завжди є колись не так, як завжди.
Всі менти.
Що все рівно є люди, які, є стереотип, да, що от міліціонери, ті, що побили Беркут, от міліціонери, які от вони там, які в них цінності були і так далі. Я вам скажу про себе, да? Мене, допустимо, це відео дуже шокувало.
Тому що я працювала в міліції, і моя основна задача була писати характеристики на міліціонерів, як вони будуть себе вести в екстремальній ситуації.
Угу.
Прогнозувати їх поведінку. І коли я побачила то шокуюче відео, коли вони б'ють дітей, ну, студентів, я була просто в шоці, тому що я, як людина, яка перевіряла їх психологічний стан, і всі міліціонери знають, що це, то, що вони так робили, це не добре, тому що вони повинні, скільки б тебе не, ну, казали, що от вони спровокували, молоді люди і так далі. Головна задача міліціонера, скільки б тебе не провокували, ти повинен залишатися в рамках абсолютного свого контролю. І тому, коли я побачила, що били цих дітей, я зрозуміла, що це просто був даний наказ. Тому що міліціонер знає, що він просто не повинен це робити.
Угу.
Будь-який міліціонер, і мало того, я знаю, що наші міліціонери,
Вінницький?
наші міліціонери тоді, коли от знали, і ми там зізвонювалися з деякими, і мені дзвонили там і так далі, вони були в шоці самі, що це було. От вінницькі, які дивилися на події Київського майдану, да, що це було, тому що, допустимо, вони знали, що це не повинно було так, вони так себе вести не повинні були по своїм нормам поведінки. І з точки зору психологів, які працюють, да, і з точки зору саме от їхньої поведінки в екстремальних ситуаціях або в стресових. Тобто це був тільки наказ, тому що вони повинні себе тримати в руках в будь-якому випадку. Чи то алкоголік до них чіпляється, чи то вони зустріли якогось неадекватну людину. Вони повинні себе тримати не... Я ж кажу, що не важливо, як тебе провокують. Важливо, як ти вмієш на це реагувати. Ти не відповідаєш за його поведінку, ти відповідаєш за свою реакцію.
Ну, але ж дехто так і стояв і знущався з того Гаврилюка, і це все було.
Да, то я знов хочу сказати про те, що я б не малювала все всі, розумієте? Тому що в міліції я коли попала в міліцію, для мене було дуже дивно, от такий момент, назва така «Братська могила». Братська могила – це коли один міліціонер щось робить неправильно, а знімають всіх поруч з ним, там його начальника, начальником над його начальником, начальником і так далі.
Угу.
І в цій цепочці може бути хтось, хто не дуже винен або випадково туди потрапив. Так ось в мене таке враження так складається іноді, що от вся міліція стала великою братською могилою, знаєте? Тому що серед тих міліціонерів є міліціонери, які, знаєте, що робити, я завжди думаю про тих міліціонерів, які залишилися в цій системі, і вони дійсно нормальні.
Розумієте? Тому що от разом з тим, хто Гаврилюка, це ягуаровці, да? От вони до нього там чіплялися, це, звичайно, неподобство повне. Ось, але ми знаємо інших ягуаровців, які положили своє життя за те, щоб Україна була незалежною, які поїхали потім на схід, і їх там вони, все, їхні сім'ї залишилися без свого батька, без чоловіка і так далі. Це були ті такі ж самі, з того ж самого підрозділу люди, да, але коли треба було об'єднатися і піти на захист своєї батьківщини, вони положили саме краще, що там у них було в житті.
Ті самі люди.
І я знаю Тетерука, це цей, що зараз депутат, так?
Угу.
Тетерук, він проходив у мене постійно, він їздив на місію ООН, там в Косово, і ще десь він був. Ось, і я писала на нього характеристики для Києва.
Угу.
І мені, коли я взнала, що він там був, вийшов з цього Іловайського котла, я не взнала його по телебаченню, бо він дуже постарів, ну, був дуже такий, ну, на себе не схожий, будемо так казати. Він уже пішов в міліцію, з міліції декілька років назад на пенсію, тому що міліціонери на пенсію йдуть рано. Але це людина, да, це інший ягуаровець, це не такий, який там катував Гаврилюка, допустимо. Це із того ж підрозділу, але людина, яка, коли стало питання, да, вона пішла, попросилась добровольцем, возглавила цей батальйон і, будемо так казати, я була, ну, до сліз зворушена тим, як він говорив, що він говорив. І я знаю, що його особистісні якості, да, вони завжди були, відповідали морально, ну, такій хорошій людині.
Ну,
Крім він професійно був хорошою людиною і є, да? І морально.
а влада зможе зламати людину? То саме Тетерука. Він став народним депутатом. Чи зміниться він?
Знов таки вертаємося до того, знаєте, наскільки мої моральні цінності відповідати будуть тому, щоб не зламатися. Чи мої цінності, наскільки мої цінності, знаєте, коли міліціонери приходили в міліцію, дуже було цікаво дивитися на динаміку. От він проходив у мене, коли був хлопчиком, ішов з школи поступати в академію. Да?
Угу.
Потім він приходив з академії і йшов працювати. Ось, потім він, значить, вже декілька років працював. І от була дитина, вона йшла і казала: ви ще не знаєте, міліція без мене пропадає. Я піду, і от я прийду такий Робін Гуд в міліцію, і вся міліція буде інша. Це він говорив, коли закінчував там 11 клас. Після 4 років там в академії чи після 5, там по-різному кожен.
Був, каже, він казав, ось я прийшов і зараз я вийму цю шашку, і всі, значить, будуть сидіти по тюрмам, там наркомани будуть, значить, не курити наркотики, ось, і система не буде корумпована. І потім проходив рік, проходив два, і людина була зовсім інша. Тому що коли ти попадаєш в таку систему, ти повинен прийняти правила її. Але якщо ці правила корумповані, ти або стаєш частиною системи,
Угу.
вона тебе ламає, або ти йдеш звідти, або ти борешся і все рівно йдеш з нею.
Або вона тебе з'їсть, або ти. Які поради наостанок? Що ви можете сказати людям, як стати психічно стабільними сьогодні? Психологічно.
Я б порадила б людям нашим знати, що це не назавжди, що все рівно у нас буде все добре. Нам треба просто пережити це. Нам так випало і щастя, і нещастя жити зараз. Тому що щастя, тому що ми живемо в період, коли твориться українська історія. А нещастя, тому що люди гинуть за свою землю. Ось. І я б хотіла побажати, чому у нас високий рівень тривоги? Тому що ми не знаємо, коли немає, ну, нібито, коли ми не знаємо прогнозованого кінця, да, то нам здається, що ось тривога така велика, і що як воно буде, як воно буде. Все, треба вірити в те, що далі буде все нормально. А якщо вам погано, то зараз не так дорого можна попсихотерапевтувати самого себе. Це коли сонечко виглядає, ходити по сонечку. Сонце плюс ти, і воно всякі різні, ну, вбрасує твій організм.
Чорні думки.
Да. Потім ти можеш пасивно себе психотерапевтувати, можеш активно. Пасивно – це коли ти ходиш на концерти, арт-терапія, в кіно, в театр, на концерти ходиш, воно дуже добре розслабляє. Активно – це коли ти сам малюєш, коли ти сам танцюєш. Крикотерапія. Крикотерапія тільки не на рідних, не на близьких, а в караоке. Або взяв дитинку свою і співаєш з нею пісні, або взяв дитинку свою, з нею граєшся і теж нібито так проспівуєш, і воно з тебе виходить. Фізична праця, спортивні навантаження. Дуже багато у нас заходів в місті проводиться в нашому, таких безплатних, коли там якісь дні там дивишся, що вже у нас в книгарнях можна прийти і зустрітися з людиною, яка пише книжку, і вони до нас приїжджають і самі презентують ці книжки.
Да, де Занусі, Забужко днями.
Да, вони презентують ці книжки, будь ласка, йдіть, дивіться, ви отримаєте масу задоволення. І такі речі, вони розслабляють. Не треба, ну, ми не можемо жити постійно війною. І ці люди, які вертаються з війни, вони хочуть, щоб ми жили тут миром. От спитайте будь-яку людину, яка була на війні, за що він бореться? За те, щоб його дитина мирно ходила в садок, а жінка могла піти на концерт чи в театр. Вони не борються за те, щоб ми тут всі ходили Знаєте, з гвинтівкою і думали про те, що зараз прийде ворог, і ми будемо як навчитися стріляти, щоб його відбити. Він там для того, щоб ми тут мирно жили.
Дякую.
Не очень публичное мнение.